Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Сьогоднішня моя розповідь буде про горіхові аромати, а точніше про ті чи інші горіхи, які є в ароматах з моєї парфумерної колекції. А почати я хочу з ноти мускатного горіху, яка зустрічається не так часто в парфумерії, і це терпкуватий пряний аромат, який може нейтралізувати деякі запахи. Мускатний горіх росте в Азії, і він має характерний прохолодний, пікантний та пряний аромат. І його використовують переважною більшістю в чоловічих ароматах, таких як Bleu de Chanel, vetiver від Guerlain і аромат Extreme від Paul Smith. В жіночих ароматах мускатний горіх зустрічається не так часто. Я знаю аромат Органза та мускатний горіх разом з волоським горіхом представлений, і також гурманський аромат Ангел від Mugler. І мускатний горіх саме в жіночих ароматах, які є в моїй парфумерній колекції, наприклад, як Journey від Amouage, звучить достатньо м'яко, і він не дисонує з фруктовою складовою і також з пудровою, медовою, солодавою. Він навпаки навіть балансує солодку парфумерну композицію і додає їй такого особливого шарму. А от в ароматі Habanita L'Esprit від Molinard тут же ж мускатний горіх відчувається досить яскраво. Цей аромат пудровий, і в ньому є така специфічна смоляна нота, а мускатний горіх, він тут на межі. І якщо його дещо більше нанести на свою шкіру, то він і буде звучати гостріше. І це аромат, так, він безумовно цікавий, це класична школа, і мускатний горіх саме цьому жіночому аромату додає такої строгості. Волоський горіх присутній в ароматі інтерлюд від Amouage. І тут навіть не волоський горіх, а перетинки від волоського горіху, які пахнуть не начебто настоянка. І саме гіркота волоського горіху збалансована і з кислинкою ківі, і також тут відчуваються фруктові ноти і легка димність. Ліщина присутня в ароматі від KILIAN Some Like It Hot. Це аромат пудровий, ліщина тут яскраво відчувається, і ліщина тут в комбінації з лічі та трояндою.
Фісташка присутня в ароматі La Petite Robe Noire, версія Fresh. Це аромат зелений, а водночас і гурманський. Для мене аромат пахне і фруктово, і пікантно, і не начебто фісташковим морозивом. Це кремовий аромат, пудровий, але з характерним для маленьких чорних суконь Д Н К. Окрім того, фісташка присутня в ароматі Eau de Soleil від Tom Ford, там вона разом з кокосом. Нота кокосу присутня в ароматі Crystal Noir від Versace, і там кокос яскраво виражений. В моїй колекції є аромат Sunny Side Up, в якому також є кокос, і аромат пахне по-літньому солодаво і навіть молочно. А також є в моїй колекції аромати з нотою мигдалю. Мигдаль зустрічається дуже часто в парфумерних композиціях, і найбільш відомий аромат з нотою мигдалю – це вовчиця від Serge Lutens. Також мигдаль присутній в ароматі Black Opium від Yves Saint Laurent. А я підібрала два мигдалевих аромата – це гіркий мигдаль Hypnotic Poison від Dior і аромат молочного мигдалю, навіть мигдалевого молочка та крему – це аромат Blanc від Paul and Joe. Та кілька слів про кінський каштан. Ця нота зустрічається в таких ароматах, як Пурпура від Тиціана Теренці та Сонячна орхідея від Tom Ford. В моїй же парфумерній колекції є аромат від Zadig and Voltaire, і тут каштан разом з вершками. Це аромат кремовий, він гурманський, солодавий, і перець, який є в парфумерній композиції, додає пікантності. І цей аромат не начебто і гурманський, і насичено солодкий, але в ньому я відчуваю кремовість переважно і таку специфічну гостринку, яка балансує солодаву густу композицію і навіть освіжає. Такою була моя розповідь про горіхові аромати з моєї парфумерної колекції. Я все ще в пошуку аромату з нотою кешю. Мені подобається, як аромат кешю пахне при нагріванні. Діліться, будь ласка, в коментарях, з якими горіховими ароматами знайомі ви. А я вам дякую за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!